Відкликав свій підпис 17 лютого, 17 січня. А я зараз хочу запитати, пане Кузьменко, а ваше відкликання повернуло життя Сергію Нігояну, Вербицькому, які були вбиті 22 січня? Це був наслідок отого підписання зрадницького вашого законопроекту, який ви потім відкликали, але вже людей було не зупинити. Далі, я хочу запитати, де був пан Кузьменко, коли 20 лютого голосували постанову про припинення вогню і повернення солдат в казарми. А пан Кузьменко був тут, знаходився на підтримку, приїхав Ніколаєнка. Тут чоловік десь було тисяч 8, так було, Сергій Анатолійовичу? Стояло тут на площі, ми проходили.
Ви закінчите говорити, я...
І я хочу вас запитати, зараз ми всі говоримо про гідність. Я хочу запитати, чи має гідність пан Сергій Анатолійович, коли, знаючи за собою такий багаж, негатив, який привів до всього, до кровопролиття, чи має він моральне право йти сюди? Я навіть опускаю той момент, що його призначає президент.
Значить, я дам зараз слово. Тихо, тихо.